Даня — це, ну, на сьогоднішній день просто футболіст з ніг до голови. Він якби, е, ну, бо ж футбол — це гра, знаєте, ногами і головою. Е, така гра, де потрібно вміти думати наперед. Е, і мені, мене дуже тішить, що він прям, він кайфує від цього. Він, я сьогодні був зранку, до речі, в нього на матчі, е, і це він забив два голи, і, і для мене це такий кайф. От це для мене, ну, знаєте, такі емоції, як на, до, до улюбленого артиста на концерт сходити. Але там більше переживань. Бо там ти знаєш, що все, ну, якби вдасться. Він сьогодні такі два класних голи забив. В інстаграмі можете побачити, поки не згоріло. Я виставляв.
Я дивилася, я дивилася, да, да.
Вот. Ну, це, ну, це, ну, це мене тішить дуже. І я бачу, що він від того, що в нього вдається, надихається. Поруч однодумці такі самі, як він, які мріють про щось вже в такому віці, в яких є кумири, Мбаппе і так далі, і всі, і Мессі, і ем, Ямаль, ну, напевно, не найкращий приклад, от, але все одно. Ну, і вони, він, до речі, фанатіє від е, українських наших футболістів, від Довбика. Він прям, я пам'ятаю, коли Довбик забиває, він там Довбик завжди.